Вітаю всіх, хто стежить за подіями Закарпаття та України в цілому. В ефірі свіжий випуск новин. І сьогодні в матеріалах наших кореспондентів. сімдесят третя річниця. В Ужгороді відзначили День проголошення Карпатської України. Мітинг «Реквієм». На Красному полі вшанували загиблих карпатських січовиків. Хроніка срібної землі. В Ужгороді презентували документальний фільм про Карпатську Україну. Не забуваємо про героїв. На Мукачівщині пам'ятають про колишнього січовика Михайла Петричка. Світле майбутнє від ООН. У селі Кідьош, що на Берегівщині, з'являться енергозберігаючі ліхтарі. Кишенькові злодії в маршрутках. Ужгород атакували так звані щіпачі. п'ятнадцятого березня, сімдесят три роки тому, на засіданні Сейму проголосили самостійність Карпатської України. Та ще дотепер закарпатці цінують і поважають тих людей, які в той нелегкий період боролися за незалежність краю. Аби вшанувати пам'ять сміливих воїнів і, перш за все, президента Карпатської України Августина Волошина, в Ужгороді біля його пам'ятника зібралися голова обласної ради Іван Балога, голова облдержадміністрації Олександр Ледида, представники правоохоронних органів, військові та інші громадські діячі для урочистого покладання квітів. Не оминули цієї події і самі ужгородці.
Перший президент Карпатської Русі, прийшли вшанувати його пам'ять.
Великий чоловік. Цінимо його.
Ну, ми прийшли вшанувати пам'ять загиблим січовикам. Ми їдемо на Красне поле сьогодні.
Після урочистостей в обласному центрі очільники краю відправились на мітинг «Реквієм» на Красному полі, що на Хустщині. Адже саме там відбулася найважливіша битва за Карпатську Україну. З мітингу повернулася і наша знімальна група.
Час настав, день настав, настала навіть година відзначити сімдесят третю річницю з дня створення незалежної Карпатської України та вшанувати пам'ять майже двох тисяч січовиків, по суті курсантів військових училищ, які боролися за неї і прийняли останній бій в намаганнях зберегти новостворену державу. Саме на цьому місці, де зібрався багатотисячний мітинг на Красному полі в дванадцяти кілометрах від міста Хуст, в нерівній битві з подачі фашистської Німеччини від рук угорських окупантів загинули тисячі юних вояків, оборонців країни. Біля підніжжя цього багатометрового хреста, на місці якого багато років тому, п'ятнадцятого березня, день в день, відбулося короткотривале, чотирьохгодинне, але від цього не менш жорстоке протистояння, зібралися представники місцевої влади, керівники краю, очільники районів та міст Закарпаття та просто небайдужі до цієї історичної і знаменної події люди.
Після хвилини мовчання та молебню, який відслужили представники одразу трьох різних конфесій, чиновники та прості громадяни мали змогу покласти до меморіалу загиблих у бою тридцять дев'ятого року квіти та поминальні вінки. Бажаючих вшанувати пам'ять загиблих було стільки, що покладання квітів затягнулося на багато хвилин. Цього дня, як і багато років, пам'ять про воїнів-січовиків нікуди не зникла. Про них вчергове нагадали історики та ветерани, які не з чуток знають про ті події.
Мабуть, знаєте, для закарпатців це, мабуть, найвирішальніша дата, тому що, знаєте, коли Карпатська Україна визначається як етап державності, і він стосується одного клаптика землі тільки Закарпаття, то означає це всеукраїнське свято. І нам дуже приємно, що саме на Закарпатті почався другий етап державності після двадцять першого січня дев'ятнадцятого року. Так що цим все сказано. І бачите, скільки людей. Це люди з'їхалися не тільки з районів Закарпаття, багато приїхали з Галичини. Яка би не була погода, знаєте, яка би не була влада, але тут завжди є люди.
Не міг цього дня не прийти на Красне поле і оцей чоловік, одягнутий у автентичний однострій козацтва, він полишив всі свої справи і цього дня став у перші ряди, аби вклонитися своїм пращурам, які одні із перших висловили бажання жити у своїй незалежній країні.
Для мене це віддань нашим старшим братам і нашим батькам, котрі в той час змогли доказати, що українці – це такий народ, який відстоїть свої справи і буде боротись до кінця. Тому я не міг не прийти сюди, відклавши всі справи, які в мене є, це, як говориться, просто віддати святе.
На завершення мітингу пролунав автоматний залп. Так військові вкотре салютували своїм братам по зброї, які на століття визначили долю і історію свого народу – бути сильними, непідкореними і служити на благо своєї батьківщини.
Хроніка срібної землі. В Ужгороді презентували документальний фільм про Карпатську Україну. Режисери та продюсери вважають, що Закарпаття повинно мати вічний спогад про героїв-побратимів. Бачили цю кінострічку і наші кореспонденти.
Ідея фільму виникла ще два роки тому, однак молодим режисерам потрібно було ґрунтовно працювати над матеріалами. Також бракувало фінансової підтримки. І нарешті, коли усі історичні матеріали були зібрані, з'явилися і кошти. Стрічку назвали «Срібна земля. Хроніка Карпатської України тисяча дев'ятсот дев'ятнадцять – тисяча дев'ятсот тридцять дев'ять».
Фільм і зробити його більш таким, скажімо, доступним для сучасного глядача, тому що, самі розумієте, довідки, історія, вона може трошки занудити або бути специфічно для Істориків і зацікавлених людей. Трошки от таку тему розширити художніми моментами, які також базуються на історичних фактах.
Стрічка присвячена сімдесят третій річниці подій Карпатської України.
Спроба реконструкції цих подій якраз по окупації Карпатської України.
До створення фільму долучилося і багато молодіжних організацій.
І, власне, що я запропонував хлопцям, це таку систематичну консультацію всього фільму відносно історичних моментів. Перше, що я запропонував хлопцям, це відмовитись від власне інтерв'ю істориків. Це, тобто, скажімо, цей формат вже був неприйнятний.
А в основу сюжету фільму лягли історичні події Закарпаття періоду тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятих – тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятих років. Тут показані бойові дії, приховані та маловідомі історичні факти. Стрічка торкається і культури Закарпаття тих часів.
Спогади людей. І нам вони здались дуже такі, типу, скажімо, ну є історична література, є от спогади людей, такі от кожен писав якимось. От ми старалися інкорпорувати оці розповіді в екранізації. Оця художня частина, вона відповідає за такі от, от є такі три лінії, скажімо. Ну і фактично фільм не, не має бути якимось, не претендує на пояснення речей чи висновок, він претендує на ознайомлення. Тобто кожен з нас має можливість ознайомитися.
Відеошедевр молодої команди уже можна подивитися в інтернеті. Представлять фільм і у всіх районах Закарпаття.
На місцевому кладовищі села Чинадієво, що на Мукачівщині, вшанували Михайла Петричка. Цей сміливець був одним із останніх героїв-захисників Карпатської України. До участі в заході, який організувала дружина, донька та близькі колишнього січовика, долучилися і представники громадськості та районної влади. Тему продовжить Наталія Азаренкова.
Життя Михайла Петричка обірвалось у липні дві тисячі одинадцятого. Він належав до числа тих, хто підтримував ідеї проголошеної в Хусті Карпато-Української держави. Був активістом національно-визвольних змагань тридцятих років на Закарпатті та учасником Карпатської січі. Це була особистість соціально активна, яку знали і поважали.
Радянські часи складні, складна ситуація була в Мукачівському районі, тому що будували Пістрялівську Р Л С з надсильним випромінюванням електромагнітних хвиль, і це несло загрозу здоров'ю. Ми робили все необхідне, щоб цей об'єкт закрити. І громадськість нас підтримувала, і все-таки вдалося закрити.
З ініціативи Мукачівської райдержадміністрації та районної організації Ради ветеранів України за активну громадську позицію та особистий внесок у розбудову незалежної України Михайла Петричка в дві тисячі дев'ятому році відзначено орденом за заслуги третього ступеня. Цю високу державну нагороду йому вручив особисто президент України. В цьому ж році напередодні річниці Карпатської України останньому герою-січовику встановили пам'ятник. Донька пана Михайла Тетяна згадує про свого батька як великого патріота своєї землі.
Він був незламний, і якщо би треба було ще раз пройти цей шлях тернистий, який він пройшов, то він би з радістю ще раз пройшов за, за свою землю, за рідну Україну.
Про таких людей, як Михайло Петричко, кажуть, пам'ять про них та їхні справи живе вічно.
А тепер до інших подій. На Закарпатті затримали партію жіночого одягу. Під час проведення спільного огляду автомобіля «Фольксваген», який прибув у пункт пропуску «Лужанка», працівники Мукачівського прикордонного загону затримали громадянина України, який намагався незаконно ввести на територію нашої держави жіночий одяг на суму більше сорока трьох тисяч гривень. У багажному відсіку прикордонники виявили поліетиленові сумки із жіночим вбранням іноземного виробництва. Це були шкіряні куртки, жилети, сукні в кількості сорока чотирьох штук. Світле майбутнє від ООН. Організація Об'єднаних Націй співпрацює з Берегівським районом. У результаті в селі Кідьош мають з'явитися енергозберігаючі ліхтарі на всіх вулицях населеного пункту. Більше розкаже Олеся Рега.
Замінити електричні опори та ліхтарі у Кідьоші треба було вже давно, адже дерев'яні стовпи становили небезпеку для жителів села. Численні звернення громадян таки дали результат. І в минулому році Берегівська районна електромережа таки взялася до роботи. Зараз майже на всіх вулицях вже встановлені нові опори. Залишилося замінити з десяток стовпів.
Я думаю, что в течение месяца столбы поменяют. Уже были разговоры э, начальником РЭМом. Так что тут уже осталось в селе поменять где десять-двенадцать столб, и весь село полностью уже будет, на все село будет полностью новые столбы. Мы хотели полностью поставить э, европейские, но это уже э, эти экономичные лампочки поставить, что сами включились и сами выключили, так и уже э, э, и такой, такой хотели бы на весь село.
На нові опори, відповідно, треба встановити нові ліхтарі. На це коштів у сільської ради немає. Допомогти взялася Організація Об'єднаних Націй. Саме звідти в рамках проекту «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду», спрямують кошти на цю справу.
Мы выиграли тендер, э, европейские деньги выиграли двадцать тысяч форинтов. С этого э, громадская организация должен пособирать десять процентов, район тоже э, дает свой, э, свою, свою часть. Это район должен давать тоже восемьдесят тысяч, а остальные дает э, э, Европа.
Відповідно до проекту, частину необхідної суми має зібрати місцева громада. Для цього у селі організували громадську організацію «Майбутнє Кідьош». Люди активно підтримали ідею зробити село світлішим та буквально протягом кількох днів зібрали навіть більшу суму, ніж була необхідна.
Volt egy gyűlés, amelyiken elfogadtuk az egész kapcsolatot, vagy létrejött el, elfogadták, hogy lesz nálunk világítás,
Після того, як ми виграли тендер, зробили громадські збори, утворили громадську організацію, в якій зараз п'ятдесят членів. Людям ми пояснили, куди спрямовуємо ці кошти. Вирішили, що найнеобхідніше для нашого села – це вуличне освітлення.
és ott megbeszéltük, tehát ott csináltunk egy tagságit, egy tagságot, amiben ötven
Загалом люди позитивно сприйняли цю ідею.
Уже незабаром на восьми вулицях Кідьоша мають встановити сучасне енергозберігаюче вуличне освітлення. Завершити цю роботу планують до літа. Втім, на цьому громада Кідьоша не планує зупинятися. Кажуть, якщо все пройде вдало, готуватимуть нові проекти.
Щіпачі атакують. Громадський транспорт у час пік – улюблене місце кишенькових злодіїв, або, як їх ще називають, щіпачів. Користуючись тиснявою в салоні, крадії майстерно витягують із кишень та сумок своїх жертв гаманці і мобільні телефони. А потерпілі навіть нічого не відчувають. Так жителька Ужгорода їхала зранку на роботу в маршрутному таксі, де її підстеріг щіпач. Невідомий зловмисник витягнув із її сумки гаманець, де знайшов дві тисячі чотириста гривень і банківські картки. Інша жителька Ужгородщини так само втратила тисячу чотириста гривень. А ще одна тридцятип'ятирічна ужгородка позбулася в маршрутці двох своїх недешевих мобільних телефонів. Це наразі не поодинокі випадки в обласному центрі Закарпаття. Тож бережіть свої речі і стежте за підозрілими людьми, навіть коли їдете на роботу. Не перемикайте, якщо хочете почути більше про події Закарпаття та України, адже далі наші кореспонденти розкажуть вам про таке. Заміна теплотраси. У Хусті покращують систему опалення освітніх закладів. Хліб усьому голова. Які умови зберігання хлібобулочних виробів в ужгородських торгових закладах? Недбалість руйнує школу. Синевирська ЗОШ лишилася без даху. Джазові фантазії. В Ужгороді відбувся концерт народного артиста України Олександра Сарацького. Хліб – головний продукт на столі кожного українця. Його ми споживаємо чи не щодня. В Закарпатській області сьогодні працює сто п'ятдесят пекарень, звідки хліб потрапляє на полиці торгових точок. Де і як сьогодні продають хлібобулочні вироби в обласному центрі та чи задовільна їх якість, дізнавалися наші кореспонденти.
Хліб всьому голова, каже відоме українське прислів'я. І це дійсно так, адже хліб в кожній сім'ї залишається з давніх давен продуктом першочергового вжитку. Чорний, білий, сірий, житній, кукурудзяний. Такі його різновиди нам нині пропонують на ринках чи в супермаркетах. Ціна на хліб за останні роки стрімко зросла, та цього не скажеш про його якість.
Ціна на хліб не дуже задовільна. Могло би бути і подешевше. Е, ну, за, за, зазвичай я купляю баранинський хліб чотири сімдесят п'ять.
Якість хліба перевіряється працівниками санепідемстанції. Його оцінюють за органолептичними ознаками – зовнішній вигляд, правильність форми, забарвлення верхньої скоринки, стан м'якушки, її розпушеність, смак, запах. Також за фізико-хімічними показниками – вологість, кислотність, пористість. Перевіряється і вміст цукру і жиру, якщо вони передбачені рецептурою.
Щороку органами санепідслужби досліджується від сімсот до тисячі взірців хліба на, за показниками безпеки і якості. Відсоток продуктів, відсоток проб, які не відповідають вимогам санітарного законодавства, складає не більше одного-двох.
Якщо з якістю хліба ще можна миритися, то умови, в яких його продають сьогодні в обласному центрі, просто вражають. На деяких ринках прилавки з хлібобулочними виробами навіть не криті. Місцем продажу стали прохідні частини ринків, а подекуди хліб продають прямо біля вбиралень. Дивно ще й те, що лише частина хліба запакована в кульки.
Так цілий так привозять без кульочків, а вже різаний пакують на пекарню кульочки.
А чому без кульочків? Ви їх пізніше якось одягаєте? Розкажіть про цю процедуру.
Ну, так от люди беруть на протязі дня, от ми беремо, тому що привезуть гарячий, поставимо в кульочок, він мокрий буде.
Деякі продавці кажуть, що пекарні за целофанові пакети просять окремо виділяти кошти, тому їм вигідніше пакувати хліб самим. Згідно правил продажу та норм гігієни, продавці не мають права торкатися хлібобулочних виробів голими руками. Частина торгівців цього дотримується, та далеко не всі. Щодо зберігання та реалізації хліба також повинні бути передбачені певні норми, що контролюються законом.
Це повинна бути і вода на місцях, повинна бути, значить, працівники повинні мати в наявності санітарні книжки, повинні бути, ну, відповідні теж умови чистоти, дотримання порядку реалізації хліба, тому що в деяких випадках хліб продають, що от соціально значущий, можуть і по половині його продавати, тобто йде його як така і нарізка.
На жаль, не всі підприємці дотримуються цих норм. За дотриманням їх повинні слідкувати представники санепідемстанції, відділу прав споживачів і представники відділу торгівлі. Жителі міста вважають, що хліб взагалі повинен продаватися в окремих магазинах.
Мене найбільше хвилює привоз хліба, бо я дуже звертаю увагу, коли під'їжджає машина з хлібом, чи вона е, мають запакований цей хліб, в яких вони умовах їх перевозять. Це дуже важливо, бо іноді буває накидають хлібчик і, знаєте, а тут уже гарно запакують і вже не, він вже не йде до душі, той хліб. Хочеться, щоб більш санітарні умови були для, і для продажу, і для перевозки.
Неабияка проблема й умови, в яких перевозять хліб. Складають в машини, перевозять, розкладають на полиці і везуть хто знає як, скаржаться споживачі головного продукта. Кажуть, поки хліб потрапить до нашого столу, він може пройти крізь десятки рук. Тож про санітарію говорити навіть не доводиться. Радує практика деяких супермаркетів, які мають власні пекарні, тому там за гігієною прослідкувати легше. Більше дізнаєтесь про реалізацію хліба в Закарпатській області у підсумковій програмі «Сім днів».
Недбалість руйнує школу. Підрядник, який виконував ремонтні роботи даху Синевирської школи, так і не довів справу до кінця. Цілу зиму навчальний заклад був не захищений ні від дощу, ні від снігу. А відповідно такий стан речей спричинив руйнацію стін та класних приміщень. Чи нестиме відповідальність підрядник за свої дії і хто відремонтує школу, дізнаєтесь у сюжеті Юрія Павлишинця.
Школа в селі Синевир – одна з найбільших в Міжгірському районі. Тут навчається близько трьохсот учнів. Для забезпечення комфортних умов навчання у школі проводять постійне оновлення класних приміщень. Плановим був і ремонт даху. Тендер на проведення ремонтних робіт виграла будівельна фірма «Закарпатшляхбуд». Роботи розпочали в середині жовтня дві тисячі одинадцятого року. Стару покрівлю демонтували практично цілим корпусом. За проектом новий дах вищий, а це збільшує площу покрівельного матеріалу. Помилка в розрахунках призвела до того, що гроші і матеріали закінчились, а більша частина даху так і залишилася непокритою. Керівництво школи попереджало робітників про погіршення погодних умов, та до них ніхто не прислухався.
З суботи на неділю тринадцятого жовтня, по-моєму, пішов дощ. Ранком всі вчителі, значить, прийшли до школи в неділю, почали відрами збирати, значить, воду, зносити з села, де були які, значить, клейонки, укривати. Що могли, робили, почали виносити з кабінету, з класних приміщень меблі, унаочнення.
Затяжні дощі призвели до того, що вода почала просочуватись крізь стіни, заливаючи класні приміщення, які нещодавно були відремонтовані. Також від вологи постраждали меблі і устаткування.
Проблема виникла ще минулим роком. Районною радою було виділені кошти на ремонт даху, тому що він дійсно в аварійному стані був. На жаль, по причинах як організаційних, там, тендерних процедурах, і в тому числі з вини, в першу чергу, навірно, з організації, яка виграла тендер, це «Загальшляхбуд». Приступлено до виконання робіт пізно осінню, коли вже почалися дощі.
Шкода, завдана недобросовісним підрядчиком, колосальна. Крім того, це й незручності для учнів. Для проведення уроків були облаштовані приміщення медпункту, майстерні, зал для настільного тенісу, що знаходиться в іншому корпусі. Таким чином вдалося врятувати навчальний процес. Щодо приміщень, то вологість зробила свою справу. Стіни мокрі й покриті пліснявою, дерев'яна підлога відсиріла і зіпсувалася. Важке повітря із запахом плісняви відчувається й на нижньому поверсі. Сніг, що накопичувався на покрівельній плівці, з настанням весни почав танути, й новий потік води заливав приміщення на обох поверхах. Вчителі школи борються з вологістю, встановлюючи обігрівачі, але суттєво це не змінює ситуацію.
Тут треба все переробляти. Треба штукатурку заміняти, електропроводку заміняти, знімати підлогу, тому що грибок, бачите, значить, почав грибок появлятися.
Керівництво школи вимагає від підрядника компенсацію за завдану шкоду, але той відмовився і наразі триває судова тяганина. А ситуація в школі все погіршується, вже почала обсипатися штукатурка. Тому на сесії Міжгірської районної ради, що відбулося тринадцятого березня, депутати розглянули пропозицію про виділення коштів на ремонт даху.
Поки йдуть суди і, і в суді буде вияснюватися, по хто винуватий і як, нам необхідно приймати міри, тому що там діти повинні вчитися. І на цій сесії районної ради ми прийняли рішення про виділення двісті тисяч гривень для проведення першочергових робіт.
Відновити роботу школи – першочергове завдання як для районної влади, так і для керівництва навчального закладу. Та чи буде покараний підрядчик, чи відшкодує збитки, все вирішить суд.
У Хусті до суду справа не дійшла, однак шкільні проблеми тут також звичні речі. Наразі приводять до ладу систему опалення освітніх закладів, зокрема загальноосвітньої школи номер п'ять. У лютому тут стався прорив теплотраси, і реконструкцію довелось розпочати раніше, ніж планували. Наразі заміна системи опалення в школі майже завершена. Про все в деталях Олександр Поліщук.
У Хустській загальноосвітній школі номер п'ять система опалення була змонтована ще за радянських часів. Свій ресурс вона вже давно вичерпала, і тут щороку по кілька разів за опалювальний сезон доводилось ліквідовувати прориви системи. Так трапилось і цієї зими. На відміну від попередніх років, зараз не просто підлатали теплотрасу, а замінили її велику частину. Тепер по всьому підвалу проведені пластмасові труби, вони вже під'єднані до системи. І хоча роботи ще тривають, їх обіцяють завершити за тиждень-півтора.
Ця робота була необхідна. Школа запущена із вісімдесят восьмого року у експлуатацію. На сьогоднішній день всі підвідні теплотраси знаходяться в аварійному стані. І от такі роботи дадуть можливість зекономити, ще й зекономити до двадцяти відсотків коштів на опалення.
Сантехнікам вдалося за короткий термін замінити солідну частину теплотраси і при цьому не припиняти подачу тепла з котельні у школу.
Замінилося около біля чотирьохсот метрів цієї теплотраси, але дуже приємно те, що працівники якраз саме Хуст Тепло дуже оперативно працювали, відповідально ставилися до своїх обов'язків. Навчальний процес зовсім не переривався. Вони працювали, так, відключали частинами, працювали, в вихідні дні працювали. І ось зараз якраз на вихідні дні, коли вся Україна майже чотири дні відпочивала, а хлопці добросовісно, відповідально працювали.
Вся робота часткової заміни теплотраси загальноосвітньої школи номер п'ять фінансується з міського бюджету.
Ми діємо відповідно проєктно-кошторисної документації. Документація пройшла експертиза, є дозвіл. Ця сума складає конкретно по цьому об'єкту сто сорок п'ять тисяч гривень для часткової заміни котельні і нової теплотраси по п'ятій школі.
Вже незабаром всі роботи буде завершено. І нехай в цьому опалювальному сезоні економії енергоресурсів ще немає, проте у наступному школа зможе зекономити на опаленні. А за нинішніх цін на блакитне паливо кожен заощаджений кубометр на вагу золота.
Продовжуючи шкільну тему, сільським навчальним закладам дозволять мати по три учні в класі. Міністерство освіти і науки пропонує зменшити з п'яти до трьох кількість учнів, які можуть вчитися у класах сільських шкіл. Закон України про загальну середню освіту чітко регламентує, що в загальноосвітніх навчальних закладах, розташованих в сільській місцевості, кількість школярів визначає демографічна ситуація. При цьому їх має бути не менше п'яти осіб в одному класі. Наразі більшість педагогів пропонує зменшити цю кількість до трьох чоловік. Останнім часом в Україні зростає число шкіл із малою наповнюваністю в класах. Наразі вартість утримання одного учня іноді досягає двадцяти тисяч гривень щорічно, при фінансовому нормативі сім з половиною тисяч.
вісімдесят відсотків квитків на Євро двадцять дванадцять викупили українці та поляки. Жителі країн-господарів футбольного чемпіонату України та Польщі забрали білети на матчі континентальної першості. У десятку найактивніших країн, де фанати футболу найбільше купують квитки, війшли Німеччина, Англія, Франція, Росія, а також Молдова, Румунія, Швейцарія та США. Зауважте, останні чотири держави, збірні яких взагалі не беруть участі у чемпіонаті Європи. Нагадаємо, нещодавно в Польщі продали останні квитки на матчі польської збірної під час Євро двадцять дванадцять. Справжні джазові фантазії. В Ужгороді відбувся концерт народного артиста України Олександра Сарацького. Разом із Закарпатським симфонічним оркестром славнозвісний вокаліст виконав джазову програму. Публіка почула навіть українські народні пісні у стилі джазу. Не оминула концерту і Ірина Ващук.
Фантазували на джазову тематику в Ужгороді разом із лауреатом міжнародних джазових конкурсів та фестивалів Олександром Сарацьким. Пан Олександр приїхав із Києва, щоб виконати соло на фортепіано та представити унікальну джазову програму.
Дело в том, что я очень люблю разные стили. И джаз, и академическую музыку, классику, и э, э, украинский фольклор. Это мое родное, я здесь вырос. И э, для того, поскольку джаз – это свобода, джаз – это возможность импровизировать, мне было интересно попробовать соединить украинский фольк с джазом. И потому что американский джаз здорово играют американцы, я украинец, мне интересно играть украинскую музыку. Поэтому я соединяю в своем творчестве, соединяю украинский фольк э, и джаз.
Концерт проходив за участі естрадно-симфонічного оркестру філармонії. Глядачі насолоджувалися творами музиканта, сюїтою номер два для фортепіано та оркестру. Новинкою дійства стали джазові обробки українських народних пісень.
Особливість його в тому, що концерт, скажімо, він готувався не дуже довго, музика цікава, і люди з задоволенням працювали на репетиціях.
Бурхливими оваціями вітали гостя та рідний симфонічний оркестр. Найбільше ж закарпатцям сподобалися щедрівки та русинські пісні в джазовій обробці.
Слухайте улюблену музику, однак не забувайте і про новини на нашому сайті. На цьому в мене все. Дякую за увагу і до зустрічі.